Ознакою російської інформаційної війни назвав міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус оприлюднення звукозапису наради німецьких військових про можливе застосування Україною німецьких крилатих ракет «Таурус». Німецький уряд визнав, що оприлюднений російськими джерелами тридцятивосьмихвилинний звукозапис лунає як підслухана нарада німецьких військових про те, як українці використовують британські та французькі ракети і яким могло би бути застосування німецьких відповідників. Більше про витік, його можливі наслідки та реакцію союзників України ми поговоримо з Богданом Цюпиним, який приєднується до нас з Лондона. Вітаю, Богдане. Богдане, поясни, будь ласка, власне, про які розмови йдеться і як стався витік, в чому суть цієї справи?
Отже, німецькі посадовці, зокрема міністр оборони Борис Пісторіус, фактично підтвердили справжність оприлюдненого з російських джерел запису. У тій розмові ми чуємо, здається, чотири голоси. Це чотири чільні офіцери-службовці військово-повітряних сил Німеччини, Люфтваффе, і вони там обговорюють теоретичні аспекти дій того, що мали би зробити військові, якби було прийнято політичне рішення керівництвом країни про надання Україні крилатих ракет німецького виробництва «Таурус». Вони говорять про те, скільки це могло би бути ракет, як їх могли би застосовувати, порівнювали це з досвідом застосування британсько-французьких ракет Storm Shadow, Scalp, які Україна вже віддавна використовує, отримуючи від цих партнерів, від Британії і Франції. Тобто йдеться про розмову, яка якимось чином була чи то підслухана, чи то був отриманий запис якимось чином. Я бачу повідомлення, що розмова ця відбувалася на фактично доступній для широкого кола споживачів програми. Бачу, що називають, наприклад, WebEx, таку, таку платформу, яку фактично можуть використовувати багато людей, будь-хто, хто користується інтернетом. Але зараз німці кажуть, що контррозвідка проводить розслідування, тож цілком можливо, що окрім того, що росіяни, напевне, мають можливість шпигувати таким чином за німецькими військовими, можливо, ми будемо знати також, як саме це було зроблено.
Богдане, якими можуть бути наслідки цього витоку для України? Чи може він підштовхнути Німеччину до надання Києву Таурусів, чи навпаки завадить цьому?
Ну, наразі ситуація е, залишається незмінною, тобто е, фактично німецький уряд ще не має е, позитивного, е, давно очікуваного від України е, рішення. Е, українці давно просили е, і просять німців про надання далекобійної зброї, і ці ракети були би дуже корисними, е, кажуть українці. Але е, Борис Пісторіус е, знову ж таки наголошував, що рішення зараз немає, а розмова офіцерів Люфтваффе стосувалася суто технічних аспектів гіпотетичного рішення. Ось як він це пояснював.
Die Offiziere haben das getan, wofür sie da sind, sich Gedanken zu machen über verschiedene Szenarien, ohne in irgendeiner Weise irgendetwas zu planen, aber keinen Zweifel daran gelassen, dass es kein grünes Licht weder von mir noch vom Kanzler zu einem Einsatz von Taurus gegeben hat und gibt.
Я вважаю, що офіцери робили те, що вони повинні робити – розмірковувати над різними сценаріями, власне, не плануючи нічого. Також немає сумнівів, що це не означає зеленого світла від мене чи від канцлера про застосування ракет «Таурус».
Deswegen haben sie sich Gedanken gemacht, über welche Szenarien man am Ende überhaupt reden könnte.
Вони обмірковують те, якими, зрештою, можуть бути сценарії.
Das ist ihre Aufgabe als Führungskräfte.
В цьому полягає їхня робота як командувачів.
Und die Ergebnisse, das werden wir jetzt nochmal auswerten, worüber haben sie gesprochen, lassen den einen oder den anderen Schluss zu.
А ми будемо обдумувати ті висновки, які вони обговорювали. Це може привести до різних висновків.
In jedem Fall, und das ist in diesem Gespräch auch deutlich geworden, waren sich die Offiziere zu jedem Moment der Besprechung darüber im Klaren, dass die Linie einer Kriegsbeteiligung, und dafür gibt es verschiedene
В будь-якому випадку з розмови службовців ясні лінії, які не будуть перейдені щодо участі у війні, щодо різних способів залучення.
Богдане, коментуючи цю ситуацію, міністр оборони Пісторіус також сказав, що такі дії Росії мають на меті розкол суспільства. Що він мав на увазі, про який розкол, власне, йдеться і які методи використовує Росія у цих своїх спробах?
Ну, з того, що я, наприклад, бачив у російських джерелах, там наголос робиться на тому, щоб, як виглядає, вказати на протистояння чи, можливо, навіть підштовхувати розкол між військовими у Німеччині і цивільним урядом. Російські представники натякають, що, мовляв, є сили, можливо, серед німецьких військових, які буцімто мало не хочуть воювати з Росією. Отже, розкол чи намагання розколоти Німеччину є там. Вже віддавна відбуваються дискусії всередині урядової дискусії, урядової коаліції між різними учасниками, різними партіями в урядовій коаліції Німеччини. І також є очевидні тертя із союзниками, тому що в Британії, наприклад, дуже так ввічливо, але натякнули, що їм не сподобалося, що з німецького боку лунають згадки про те, як, як саме британці допомагають українцям з використанням британсько-французьких крилатих ракет.